Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо про о, точку фокусу або точку комплектації, як я її називаю. Ем, більшість людей, е, які є психологічно в порядку, е, живуть за правильною моделлю з середини себе назовні. Вони з одного боку адаптуються під зовнішнє оточення, а з іншого боку вони розуміють, що їхня реальність не може бути повністю об'єктивною, тому що вони є живими людьми зі своїми певними характеристиками, зі своєю унікальною біографією, зі своєю генетикою і темпераментом, і тобто все одно сприйняття кожної, кожною людиною цієї реальності, яку ми, в принципі, більш-менш розділяємо на всіх, вона буде а, суб'єктивною через те, що факти а, обробляються <laughs> нашими почуттями. Ем, і люди, які знаходяться в психологічному порядку, вони дивляться зі своєї картини світу назовні. Є люди, для яких ем, порада «подивися на себе зі сторони» – це насправді не порада, а порядок денний їхнього життя. Що би вони не робили, вони не живуть зсередини себе назовні, а вони живуть ззовні всередину себе. Тобто <laughs> перед тим, як я щось зроблю, я зайду з одного кута зору, з іншого, з іншого кута зору, подивлюся на себе, обдумаю, чи це правильно, чи неправильно. І таким чином люди живуть. Що би вони не робили, вони не живуть від, від своєї серцевини, вони живуть постійно, знаєте, як в якійсь такій чотири D моделі і дивляться на себе, як, от, знаєте, з камер спостереження. Ну, причин тому дуже багато, переважно причини треба шукати, звичайно, в дитинстві, часто в поведінці а, дорослих, які були важливими для дитини, і батьків, і не обов'язково тільки батьків, а, або не обов'язково, зокрема, батьків, це можуть бути і а, дідусі, бабусі, це можуть бути і класний керівник, особливо в молодшій школі, коли там постійна настанова «подивися на себе зі сторони». І, в принципі, це непогана настанова, коли вона реально така точкова. <clears throat> Коли йде постійне знецінення, коли за кожну спробу чогось і помилку, як кажуть, по шапці, по голові, то людина просто боїться ступити крок і привчається до того, щоб е, перед тим, як вона зробить якийсь крок, їй треба подивитися з усіх камер спостереження умовних на себе і на увесь свій, значить, цей крок під різними, значить, вимірами, кутами, і тільки після цього зробити або не зробити, і дуже часто не зробити його. Що з цим всім робити? Якщо ви живете так, якщо ваша точка зборки, <laughs> точка комплектації не всередині себе, а постійно назовні, то треба розібратися з тим, а, а хто там спостерігає? От за тими камерами спостереження, там, де або а що люди скажуть, або що конкретна людина скаже, хто там спостерігає. Якщо там умовні якісь незрозумілі, а що люди скажуть, треба запитати, хто такі ці самі люди. І треба спробувати їх назвати. Якщо це просто якийсь умовний соціум і так далі, то дуже непогано, дуже непогано забрати в них цю владу всередини, всередину себе і зрозуміти, що ви також для когось є частиною а, тих, хто дивиться на них в камери спостереження умовні, і ви також є частиною тих, а, кого називають, а що люди скажуть, ви, ви також є м, цими самими людьми. І чому ваша думка менш важлива, ніж якихось умовних там незрозумілих людей. Тобто повертати себе, собі владу <laughs> на своє життя, забрати оцей шматок влади на власне життя у цих якихось умовних, незрозумілих, можливо, незнайомих тепер в дорослому житті вам людей. Тому що колись ці умовні люди це були або батьки, або якісь, може, навіть сверстники ваші, якщо вам доводилося долаштовуватися якось, адаптуватися до ситуації. Зараз в дорослому житті патерн, механізм залишився, але хто такі ці самі люди, які там щось кажуть, вже ви цих людей, скоріше за все, <laughs> конкретно не знаєте, хто вони такі, і вже на часі забрати в них владу і е, помістити її всередину себе. І знати, що ну, дуже, дуже, дуже часто мені на сеансах мої клієнти кажуть, от розповідає, розповідає людина щось, каже, а потім каже, а може я собі все це придумала, <laughs> все це придумала, все це вигадала. Бо каже, каже, а може мені це здається? І справа в тому, що це означає, що людина не довіряє своїм почуттям, що людина не довіряє своєму аналізу, що є якась велика істина, от в руках якогось небожителя, в руках якогось аля мудреця, ось, ну, вона тільки не в своїх власних руках. І зазвичай це кажуть люди дуже інтелектуальні, зазвичай це кажуть люди досить таки розумні, тому що люди набагато менш інтелектуалізовані, я би так сказала, навіть не інтелектуальні, а саме інтелектуалізовані, набагато менш начитані, вони собі часто довіряють, <laughs> знаєте. От вони собі часто довіряють, тому що зазвичай в них не було заінтелектуалізованих батьків, які ставили їм якісь недосяжні планки для успіху, недосяжні планки для ну, якихось здобутків часто у навчанні або у спорті, до яких вони стояли, стояли навшпиньках, а дотягнутися так і не змогли. Або не змогли, так як хотіли б батьки <clears throat> їх налаштовували. Тому, якщо там якісь незрозумілі люди, значить, дивляться за вами умовні ваші камери спостереження, треба забрати у них владу над вашим життям. Якщо там конкретні люди, що скажуть там той, той-то і той-то, значить, треба подивитися, чому ви віддали владу на своє життя якійсь конкретній людині або групі людей. І, скоріше за все, вам треба буде не змінювати <laughs> своє ставлення до цього, а реально працювати над тим, щоб цю владу у них забрати в тому плані, що це зазвичай стосується конкретних речей. Наприклад, люди можуть вас підтримувати, підтримувати фінансово, і тому ви дуже хвилюєтеся, що вони скажуть, тому що якщо, значить, у вас будуть там якісь контри, ваша думка, як розпорядитися своїм власним життям, може входити в контри з їхньою думкою, з їхніми якимись настановами, а ви від них залежите якось фінансово. Значить, треба виходити з цієї залежності, і часто це не за день і не за два, а потихеньку, покроково думати, як у них цю владу забирати. Якщо це ваші батьки, у яких просто такий патерн, що вони можуть приходити і говорити вам, як в дитинстві, все, що, значить, їм в голову прийде, <laughs> ось, і ви їх ніколи не зупиняли, тоді також потихеньку треба забирати і цю владу брати собі і переводити все-таки їх в режим, скажімо, таких консультацій, <laughs> які ви будете в них брати, коли вам буде це потрібно, а не вислуховувати Ну, знаєте, бо іноді батьки, при всій повазі до батьків, я поважаю доросле покоління, але я стикалася з таким, що батьки хочуть прожити ще одне життя <laughs> за рахунок дітей і онуків. Тобто все, що вони там не дожили собі або заборонили, або ще щось, вони дуже хочуть втілити, втілити в житті дітей, але часто не рахуються з тим, що дитина або онуки цього зовсім не бажають, у них якісь свої характери, темпераменти і життєві цілі. Тому цей кусок, шматок влади <laughs> над своїм життям треба забрати, повернути собі свою власну авторитарність на своє життя, а там бабуся, мама може займатися своїм життям, а не вашим, врешті-решт. <clears throat> Ну і так далі. Тобто, якщо ви з кимось живете і поділяєте житлову, житловий простір, і що скаже та людина, ну також подумати, чому ви віддали владу цій людині, можливо, вам треба роз'їхатися, або принаймні щось робити в цьому напрямкові, щоб не залежати від цієї людини. Тобто це, що скажуть люди, або що скаже конкретна людина, це завжди про те, що ми віддаємо за якихось обставин частину влади і контролю над своїм життям якимось умовним людям або людям конкретним, від яких ми в певних обставинах залежимо. Тому е, іноді дивитися на себе зі сторони – це здоровий підхід, називається він дисоціація, він також використовується в техніках психотерапії, психологічного консультування і досить таки успішно, але жити з точки зору оці, спостерігача <laughs> постійного оцих камер за своїм життям, це ненормально, тому що нормальний психологічний процес – це жити зсередини себе, довіряти своїй логіці, довіряти своїм почуттям і жити зсередини себе і знати, що так, є така умовна реальність, яку ми всі поділяємо, що сніг білий, а не чорний, умовно кажучи, і весна – це весна, а не осінь, ну якісь такі речі. Але а, все, що має емоційне забарвлення, все, що має відтінок, а, <clears throat> я би сказала, <laughs> смаків і особистих уподобань, воно не може бути якоюсь об'єктивною умовною реальністю, тому що ця реальність називається суб'єктивною. І для кожної людини все, що пов'язано зі сферою емоцій, почуттів, це є суб'єктивною сферою. Тому наша реальність є і фактичною, все, що пов'язано з природними якимись явищами, там, з фактами, але для кожної людини реальність є також суб'єктивною, тому що вона має емоційне і таке чуттєве забарвлення, також забарвлення нашого власного смаку. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!